Друзі, всіх вітаю! Хочу показати, що я купила сьогодні для своїх рослинок. Ось такий кислий торф Flora Plus. Хочу пересадити ще дві гортензії, яким вже тісно, і для них купила ось таких два горшечка. Тут приблизно 30 літрів, можливо 25. Ціна досить така класна, 358 гривень. Тут є дренажний відсік. Це теж дуже класно, що не потрібно додатково робити дренаж. Купили ось такі мотузочки для нашої затіняючої сітки, хочемо закріпити, бо коли вітер, то сітка рухається дуже від вітру. Чорнушку даманську хочу посіяти. З неї виходять дуже гарні сухоцвіти. Ось такий культиватор 128 гривень. У мене такого ще нема. І купили газовий пальник. Це я планую робити у агротканині дирочки, щоб висаджувати розсаду. І щоб краї не торочилися, добре використовувати ось такий газовий пальник. І погляньте, яка чудова, класна поливалка на 10 літр. Досить виглядає стильно. Якраз до моїх сірих горшечків. Ну як вам? І чуть не забула, ще купила ось такий поліський субстрат. 20 літр. І тут є спеціальні гранули, які утримують вологу. Це дуже класний ґрунт для якраз горшечних культур. Всім гарного дня! Ціна поливалки, забула сказати, всього 135 гривень. Як ви думаєте, це класна ціна? Мені подобається. А що скажете ви? До речі, забула сказати, що поливалки – це ще одна моя любов. Дуже люблю поливалки. <laughs> Ще за таку ціну. Правда, тут щось сифонить.